Пісний борщ з пасульов. Говіння ся начало, а що чинити, кідь хочеш вкусного борща? Вообще не проблема, уже пів лабора й з'їла. Розказую. Королапку мечу у гарячу воду, далі натираю морковку, пак чесничок, бурячок на великій терці та ріжу цибульку. Починаємо жарити на олійові цибульку, нашу моркву, кой уже додаю буряк, та аби не втратив цвіт, кладу яблучний оцет. Далі кладу томатну пасту та й цукор. На малому огньові то все тушу, у горнець кладу капусту посічену, дам ще мало, аби ся поварило, і кладу туди пасульку. Кладіть, яку маєте, вать удварену, удмочену, яку хочете. У мене тут консервована. Далі кладу в горнець буряк і морковку, крумплі я не мечу. Люблю ще покласти заправку бурякового друна, часник та сіль і поприги чорної. Боже, що уйшов добре. Позирайте, який колір, а ви не забудьтеся підписати і покласти мені сердечко.